Друзі, всім вітання! Давно нічого не знімала для Ютуба, щось все якось не доходять руки. Обіцяла вам огляд, огляд так і не зробила. Але сьогодні якось трішки якийсь є настрій і потрібно зробити пересадку, тому вирішила зняти відео. Тут ось відібрала претендентів, дві розетки на омолодження. Це ось Ле Золотая Хризантема Спорт. Вона вже давно посаджена в п'ятому місяці. Вже пройшло півроку, її вже потрібно пересаджувати. Так само Ле Есмеральда ось теж посаджена в четвертому місяці. Теж видно, що розетка вже потребує омолодження. В неї ось така серединка стала, листя жовтіє. Ну, трішки вже вона стара. Потім ще в мене є ось така химерка Каліко Квін, ось вона процвіла по сорту. Хто дивився моє відео з розпаковками, там бачили, що дуже була вона малесенька дітка. Малесенький дуже пасинок був, посаджений він в п'ятірку. Тому зараз дивлюсь по сорту, посаджений. Його потрібно пересадити в більший горщик. І точно так само були ось дітки теж з розпаковку. Хто дивиться, то знає, Ремсон бабочка. Вони були дуже припаскудні. Сорт новинка. Ось вони ростуть такими пальмами. Бачите, але почали формувати розетку. Тому треба теж забрати оці пальми і пересадити. Тому, дівчатка, з хлопцями розпочнемо. Фітіль замочила. Пересадка буде повністю омолодження, без коріння, з знесенням голови. Я так завжди роблю. Це раз, а по-друге, я думаю, що тут кореневої вже не лишилось зовсім. Десь якісь засушки літом були, і це дало про себе знати. Ось такі гарні квіти. Ну, камера трішки відсвічує, але все ж таки колір такий фуксівий є. І з такою рюшкою.
Забираємо листочки. Щоб вона чим пошвидше наростила гарне молоде листя. Бачите, вона ще сидить в шістці. Я вже всі свої фіалки майже дорослі попересаджувала у вісімку. Звісно, місця на стелажах катастрофічно не вистачає, тому зараз я трішки займаюсь скороченням колекції, розпродую квітучі деякі сорти, які мені б ось так. Дуже цей. І глянемо кореневу. Бачите, коренева тут повністю зігнивша. Бачите, її тут фактично немає. Все. Блін. Чому так розетка погано фокусується? Зроблю трішки нижче, бо я не бачу, який там фокус. Дуже високо зробила. Тому це ми ось зрізали, знесли голову і будемо саджати. Це вже фактично доросла фіалка. Це я фітіль замочую попередньо, щоб він краще працював, тому що всі зразу підуть на фітіль.
Торф з перлітом. Пінопластових шариків я не використовую. Знайшла відповідь, чому замокали мої розетки, тому що не потрібно робити ось цього такого горбочка. Точка росту має бути на рівні. На рівні з краєм горшечка, тому що тоді на таких горбочках вони починають замокати. Забула свої фіксатори. Дуже ж зручні ось ці штуки, щоб фіксувати розеточку. Ну от, все. Фіалочку ми омолодили. Цю. Оп. Поїхали далі. Наступний сортик у мене це Ле Золотая Хризантема Спорт. От більш в жару в неї тут не видно такої оранжевої серединки, вона запливає більш рожевим, а взимку в прохолоді вона видно. Ось, запилилось. Я не запилювала, тому не лишаю. Посадила цього спорту цього на перевірку. Не знаю, що з того вийде.
Ну, ось так, мабуть, досить. Я нічого не зачищаю. Ці трошки виступи, якщо лишаються, просто нігтем здерла, здерла і все. Тому що коли починаєш шкребти гострим предметом, то обов'язково пошкоджуєш. Так, ось. Тут, я думаю, що теж кореневій давно вже гаплик. Ну ось, так і є. Бачите, вона вже вся зігнивша. Теж у вісімку. Щоб були гарні, красиві розетки. Вже не хочу багато сортів, хочу гарні, гарні. Щоб розетки були, щоб все було симетрично, гарні шапки квітів. Якось так. Намагаюсь слідкувати, щоб фокус не збився, то трохи незручно. Ось тут бутон не забрала. Треба забрати, тому що нехай вона кореневу нарощує, а не витрачає сили на квітування.
Все, тут у нас вже друга є. Далі Каліко Квін. Теж буде методом знесення голови, тому що на фітільний полив саме найкраще ставити. До речі, у мене всі химерки з цієї посилки процвіли по сорту, незважаючи навіть на те, що вони були, пасинки були досить не дуже великими, особливо цей Каліко Квін. Я навіть сумнівалася, що він виживе, той пасинок, він дуже був такий. Але, як бачите, все сталося добре. Чесно кажучи, я навіть не знаю, як я маю його посадити, тому що, ніжка в нього дуже коротенька. От бачите, якщо коренева гарна, то вона для того, щоб її відділити, потрібно докладати зусилля. Хоча вона тут в нього теж трішки підпортилася, бо було багато. Засушки були, горшочок маленький, воно постійно води багато не лила в фітільну ємність. Думаю, забирати ще листок, та ні, не буду більше. Кореневу лишила маленьку. Бачите, фіалочка все-таки гарно виросла, незважаючи на те, що вона була малесенька. Ця йде в сімку, бо у вісімку я ще боюся її саджати, досить таки вона невелика. Все ж таки я притримуюсь цього правила трохи, що діаметр розетки в 3 рази більший за діаметр горшка. Ну, більш десь плюс-мінус.
Ой, де я діла цю штучку? Вже десь поділа. Бачите, ось таку дуже маленьку кореневу я її лишаю. Мені потрібно поновити трохи зріз, і я боюся знову собі порізати пальці. А, ну якось ось так. Химерки всі по сорту, я не знаю, можливо, через те, що це всі зарубіжної селекції, а можливо, що сорти старі, тому що сорти далеко не нові. Обов'язково фіксую, тому що розетка вивалиться. Так, друзі, лишається в нас ще ось цих дві пальми. Пересаджувати буду в такий самий горшок шістку. Але я ж кажу, я ще не вирішила, чи буду зносити їм голову, чи буду просто заглиблювати. Але ось в такому вигляді це не можна залишати. Скоріш за все, мабуть, буде методом знесення. Ну, коренева тут не особо наросла. Але ось таку пальму я точно лишати не буду. Ну, нема сенсу. Ось, все буде ось так. Тут трішки підшкребла, щоб звідти корінчики швидше полізли. І точно так же звідси.
Да, розетки, дітки тоді були, їх було дві штуки, але вони були в жахливому стані. Дуже такі. Я кажу, вже трішки є якась схожість на розетку стала за це ось дев'ятий місяць вони були посаджені, 29.09, сьогодні у нас 24.11. Тобто за 2 місяці вони ось так підросли, можна сказати. Все, далі вони підуть зразу на фітіль. Теж шістка, горшочок, такий самий діаметр. Сьогодні у нас дуже гарна погода. Кілька днів тому був сніг, а потім дощ лив, а сьогодні у нас трошки був зранку приморозок і сонячно. Знову вимикають світло, але не саме страшніше, що може бути. Оп. Дуже надіюсь, що все-таки в мене виростуть гарні розетки. Оп. Оп. І останню. На цьому наші пересадки з вами будуть завершені.
На сьогодні. Все-таки я, можливо, якось зберуся з думками і зроблю огляд, подивитись є на що. Але так, в мене один стелаж, у мене я ніяк не можу підібрати світло і стрічки світлодіодні. Взагалі він у мене трохи якісь не. У нього параметри його 120 на 60, щось трохи затупила, коли робили. Не потрібно було. І висота на деяких по 35 см. Три полички по 35, четверта поличка 40. І я ніяк не можу підібрати ці стрічки, щоб вони мені давали нормальне світло. Я бачу, що розеткам світла не вистачає. Що ж, друзі, ось таку роботу з вами ми зробили. Ці, ну, вони фактично всі підуть в теплички, тому що безкореневий. На фітіль зразу помию ось ці стакани, бачите, які вони ємності. Тому всім дякую за увагу. До нових зустрічей!